Діагностувати неврологічні патології від серцево-судинних захворювань до фантомних болей будуть семеро медиків у центрі діагностики неврологічної патології, який сьогодні запрацював в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні, розповідає завідувачка центру Надія Сегін.
Пацієнти з головними болями, з вестибулярними порушеннями, з кардіологічною патологією, травми нервів периферичних, травми сплетень, у, зокрема, я маю на увазі військових, травмованих військових. Це є все дуже актуально, тому ці патології ми теж діагностуємо.
Військовослужбовець Іван – один з перших пацієнтів центру. У чоловіка посттравматичний біль. Після контузії, розповідає, у нього почалися сильні головні болі.
Я не звертав увагу, не звертався, то я був на, на передовій, там десь була травма. І так вже тут вона проявилась, коли сюди приїхав. Тому що тут вже спокій, без адреналіну, без нічого, то я нічого не. Коли і в який момент вона сталася, не можу вам сказати чітко, тому що там я на то не звертав увагу.
У кабінеті болю та ботулінотоксинотерапії, розповідає Надія Сегін, на У З Д-апараті хворим проводитимуть різні обстеження. Зокрема, каже лікарка, тут допомагатимуть пацієнтам долати біль після ампутацій.
Для людей, які мають фантомний біль і які кваліфікуються до ведення ботулінотоксинотерапії, на такому обсте-, на такому обладнанні можна злокалізувати, точно визначити місце локалізації невриноми, яка при фантомних болях є причиною їх виникнення. І прицільно зробити ботулінотоксинотерапію, а в наступному використати метод радіочастотного лікування. Це допоможе пацієнтам позбавитись фантомного болю принаймні на рік.
Назарій Романюк у центрі діагностики неврологічної патології працюватиме на цьому, з його слів, надсучасному апараті. Лікар допомагатиме пацієнтам із ураженим вестибулярним апаратом.
Пацієнт одягає окуляри і в залежності від того, яку вестибулярну патологію він має, я роблю йому різні тести. Мова буде йти про доброякісне позиційне головокружіння. Будемо йому робити діагностичні тести і лікування, яке не, не потребує жодного медикаменту. Будемо робити такі йому репозиційні маневри, і це доказова медицина.
Зі слів Надії Сегін, пройти обстеження у центрі діагностики неврологічної патології можуть пацієнти, які лікуються стаціонарно в лікарні або ж після скерування сімейного лікаря. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.